ALMA та JWST розгадали головну таємницю зореутворення, фото тижня з космосу. Танець світла й тіні, як ALMA та JWST розкривають таємниці формування зірок. Всесвіт сповнений таємниць, і, незважаючи на вражаючі досягнення сучасної астрономії, деякі процеси залишаються для нас майже незрозумілими. Утворення зірок, здавалося б, простий процес, під час якого нові зірки народжуються з хмар газу та пилу, насправді є складним і багатогранним танцем гравітації, магнетизму та енергії. Вчені довго намагалися зрозуміти механізми, що лежать в основі формування протозоряних струменів, потужних спалахів матеріалу, які, як вважають, відіграють ключову роль у зростанні молодих зірок. Нещодавні спільні спостереження за допомогою великої міліметрової субміліметрової матриці Атакама, ALMA і космічного телескопа Джеймса Веба, JWST, зробили прорив, надавши безпрецедентні дані про те, як саме виникають ці струмені та де вони беруть початок. Особисто мене завжди захоплював процес утворення зірок. У дитинстві мене захоплювали фотографії туманностей і зоряних скупчень, і я мріяв одного разу дізнатися, як народжуються ці небесні тіла. Згодом, коли я вивчав астрофізику, я зрозумів, наскільки це складний і елегантний процес і скільки нам ще належить навчитися. Недавні відкриття, зроблені ALMA і JWST, змусили мене переглянути багато давніх уявлень про утворення зірок і дали надію, що ми зможемо ще глибше заглибитися в таємниці Всесвіту в найближчому майбутньому. Роль протозоряних струменів – ключ до зростання зірок. Щоб зрозуміти значення відкриття, необхідно спочатку зрозуміти роль протозоряних струменів. Уявіть собі акреційний диск, обертовий диск газу та пилу, що оточує молоду зірку. Цей диск є резервуаром речовини, з якого зірка поступово виростає, поглинаючи речовину. Однак не завжди процес зрощення протікає гладко. Обертання диска створює кутовий момент, міру обертової енергії. Якщо зірка поглинає занадто багато матеріалу, збереження кутового моменту призводить до того, що диск обертається все швидше і швидше, що ускладнює поглинання додаткової кількості матеріалу. Ось тут і вступають у гру протозоряні струмені. Ці потужні викиди матеріалу, спрямовані в протилежні сторони від зірки, ефективно усувають надлишковий кутовий момент із акреційного диска, дозволяючи зірці продовжувати рости. Здається, ніби зірка видихає надлишок енергії, щоб не потрапити у власне обертання.
Без цих струменів зростання молодої зірки можна було б значно сповільнити або навіть зупинити. ALMA та JWST – союзники у пошуках істини. Довгий час вчені не могли зрозуміти, як саме утворюються протозоряні струмені і звідки вони беруть початок. Проблема полягала в тому, що ці струмені виникають у безпосередній близькості від зірки, в областях, прихованих густим пилом і газом. Ці області не могли побачити навіть найпотужніші телескопи. Однак завдяки розвитку нових технологій і об'єднанню зусиль різних телескопів вченим вдалося зробити справжній прорив. ALMA, який працює в міліметровому та субміліметровому діапазонах, може проникати через пил і газ, дозволяючи йому бачити структури, які інші телескопи не можуть побачити. JWST, що працює в ближньому інфрачервоному діапазоні, надає унікальні дані про хімічний склад і температуру міжзоряного середовища. Комбінація даних, отриманих з цих двох телескопів, дозволила вченим отримати найбільш повне розуміння того, як утворюються протозоряні струмені. Це схоже на те, якби ми могли зазирнути в закриту кімнату, використовуючи одночасно потужний ліхтарик і високочутливу камеру. HH211 – вікно в народження зірки. Прикладом успішної співпраці між ALMA та JWST є дослідження HH211, яскравої області туманності, розташованої на відстані 1000 світлових років від нас у сузір'ї Персея. HH211 – це об'єкт Гербіга-Ро, тип протозоряної системи, що характеризується наявністю потужних протозоряних струменів. Що робить HH211 особливо цікавим, так це наявність у цій системі магнітного поля. Магнітні поля відіграють важливу роль у багатьох астрофізичних процесах, але їх вплив на формування зірок досі залишається недостатньо вивченим. Спостереження ALMA показали, що реактивний потік HH211 рухається зі швидкістю приблизно 66 миль на секунду, але обертається досить повільно з певним кутовим моментом. Це свідчить про те, що струмінь забирає надлишкову енергію обертання з акреційного диска. Аналіз даних показав, що струмінь HH211 походить із самого внутрішнього краю акреційного диска, всього на відстані 0,2 астрономічної одиниці від зірки, приблизно 1,85 мільйона миль. Це відкриття підтверджує одну модель, яка пояснює, як магнітне поле може діяти як рогатка, викидаючи газ назовні. Значення відкриття – нові горизонти у вивченні зореутворення.
Відкриття місця старту протозоряного джета в системі HH211 має велике значення для астрономії. Це перший раз, коли вченим вдалося зафіксувати момент народження джета, що відкриває нові горизонти у вивченні зореутворення. Підтвердження ролі магнітного поля в утворенні протозоряних струменів також є важливим, це дозволяє нам краще зрозуміти, як магнітні поля впливають на ріст молодих зірок і як вони сприяють формуванню планетних систем. Крім того, це відкриття підкреслює важливість співпраці між різними телескопами та використання різних методів спостереження для отримання найбільш повного розуміння складних астрофізичних процесів. Особистий досвід і думки. Особисто я вважаю це відкриття справжнім тріумфом сучасної астрономії. Це демонструє, що навіть найскладніші та найзагадковіші процеси у Всесвіті можна зрозуміти, якщо використовувати правильні інструменти та методи. Я впевнений, що найближчим часом ми побачимо ще більше захоплюючих відкриттів у галузі зореутворення. Розвиток нових технологій, таких як надзвичайно великий телескоп ЕЛТ, дозволить нам ще глибше проникнути в таємниці Всесвіту і розкрити багато невирішених питань. Я сподіваюся, що мої статті надихнуть інших людей зацікавитися астрономією та наукою в цілому. Всесвіт сповнений дивовижних речей, і всі ми повинні прагнути їх зрозуміти. Висновок. Комбіновані спостереження за допомогою ALMA та JWST зробили прорив у вивченні зореутворення, надавши безпрецедентні дані про утворення протозоряних струменів. Відкриття місця запуску джета в системі HH211 і підтвердження ролі магнітного поля мають величезні наслідки для розуміння того, як народжуються зірки та формуються планетарні системи. Це відкриття є ще одним доказом того, що наука має силу розкрити таємниці Всесвіту та розширити наші знання про світ, у якому ми живемо.